Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода радий вас вітати. Попрацюємо, поспілкуємось, так що тицяємо вподобаєчку і біжимо до безхвостика. Жевжики наші бавляться. Безпосередньо будемо зараз займатися тим, що будемо їх обслуговувати. Підсипемо зараз їм комбікорму, підсипемо комбікорму їхнім мамулькам. Ну і заодно, товариство, поговоримо сьогодні разом з вами. В чергове, так як сьогодні субота, ну а щосуботи ми разом з вами обговорюємо ціни на живу вагу, ціни на сало, м'ясо, напівтуші, друзі. Я в свою чергу розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район, безпосередньо локація, в якій проживаємо і працюємо ми. Ну а від вас, наші дорогі глядачі, підписники, хочу, щоб ви перейшли в коментарі і написали інформацію безпосередньо, що коїться на сьогоднішній день у вас, у ваших регіонах, де ви працюєте і займаєтесь свинарством. І нам, і нашим глядачам буде дуже і дуже цікаво подивитися, що у нас змінилося за недільку, за тиждень, який ми разом з вами пропрацювали. Що ж у нас відбувається із цінами на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші на сьогодні, на суботу, 13 квітня 2024 року. Буду якби конкретизувати із датами, тому що іноді хлопці пишуть, що це за ціни, звідки ти такі ціни береш, тому що дивляться відео, яке виходило там 2 місяці назад, коли ми робили разом з вами огляди, ціна була ще 80-85, тому ну, якби люди трішечки якби не в курсі справ, не слідкують за хронометражом, тому виникають такі от питання. Тому будемо конкретизувати, акцентувати на цьому, щоб було чітке розуміння, на який період і на який термін року та чи інша ціна на ту чи іншу продукцію. Там хто не плекав тих надій, що з підходом Пасхи підніметься ціна на живу вагу, друзі, безпосередньо у нас цього не відбувається, тому що ціна на сьогоднішній день у порівнянні із минулими навіть вихідними зменшилась, і ціна на живу вагу на сьогоднішній день у нашому районі від 60 до 65 гривень за кілограм. Відповідно, 60 гривень за кілограм поросята до 150 кілограм, 63-65 гривень поросята, вага яких 170, 200 і вище кілограм. Бажано також, щоб це були поросятка м'ясного направлення, щоб мінімальна кількість сала була у поросяти, так як у нашому регіоні, як я неодноразово говорив, сало максимально не користується попитом. Дуже-дуже тяжко його реалізувати, тому така от ситуація на Сьогодні. Що стосується, друзі, у нас цін на напівтуші, то ціни також трішечки просіли, і на сьогоднішній день вони у нас на рівні від 100 до 105 гривень за кілограм. Якщо ми говоримо про продукцію свиного походження в роздріб, тобто про сало і м'ясо, на сьогоднішній день, друзі, задок на рівні 175-185 гривень за кілограм, лопатки 175-185 гривень за кілограм, корейка 185 гривень за кілограм, ошийок без кістки 185-200 гривень за кілограм, балик 180 гривень за кілограм, сало від 50 гривень за кілограм до 150 гривень за кілограм. Ну, відповідно, лівер, ноги, голова на рівні від 50 до 70 гривень за кілограм. Ціни, які я вам озвучив, це базарні ціни, ціни у, я би так сказав, напівлегальних місцях торговлі, людей, які продають свою продукцію із багажників автомобілів. Якщо ми говоримо про продукцію свиного походження, те ж саме сало, м'ясо у таких професійних точках продажу, спеціально створених для цього магазинах, ті ж самі якби сітєві магазини, можна так їх назвати, їх дуже багато, в кожному місці вони є, то там ціни від 10 до 15 гривень дешевше, перепрошую. От якраз от у оцих от магазинах страшенно почала обвалюватися ціни, ну і поступово все це призводить, що і на базарах ціни падають, відповідно, і ціни падають при закупці живої ваги. Так що, друзі, буду всім дуже і дуже вдячний, якщо ви напишете, що відбувається безпосередньо на сьогоднішній день у ваших регіонах. Я думаю, і мені, і нашим глядачам, які будуть дивитися цей відосик, буде дуже-дуже цікаво проаналізувати все те, що відбувається безпосередньо зараз у нашій улюбленій галузі.